Більшість жителів Кремінського району бібліотеку сприймають як осередок культурно-освітнього розвитку громади, знання в якій передусім черпаються з друкованої книги. Проте світ невпинно трансформується і роль бібліотеки також. Для того, щоб залишатися осередком духовності, знань і спілкування, щоб зробити дозвілля людей не лише приємним і цікавим, а й змістовним, бібліотеки Кремінщини осучаснюють методику своєї роботи. Послугами бібліотек щороку користуються близько п'ятнадцяти тисяч читачів, що становить тридцять шість відсотків населення району. І в цій цифрі юні мешканці Кремінщини, маленькі відвідувачі, яких бібліотекарі передусім хочуть заохотити до читання і прищеплюють дітям любов та повагу до її величності книги.
Здесь у нас абонемент для малышей, для самых маленьких читателей и для, для школьников первых-четвертых классов. Здесь у нас все ярко, красивое. Вот смотрите, вот, например, у нас мы всегда у нас поступление новых книг, мы вот таким образом рекламируем наши новые поступления. Наши выставки, мы расставляем все книги по темам, чтобы нашим малышам было удобно и хорошо пользоваться нашим фондом, чтобы они сами могли себе найти нужную книгу. А еще у нас есть такая выставка «Семейное чудо-приключение». В этом году у нас мы год семейного чтения, и поэтому у нас такие есть разделы «Азбука для родителей», «Почитаем, поиграем», э, «Творчество писателей для вас», «За здоровье всей семьи». Все эти книги рассказывают о семье, о детях и рекламируют также наше чтение для детей.
Своєрідною візитною карткою бібліотеки для дітей стала багатоаспектна і плідна робота із загальноосвітніми школами району, спеціалізованими школами-інтернатами, школами естетичного виховання і дошкільними закладами, з творчими об'єднаннями і краєзнавчим музеєм. При бібліотеці активно працюють клуби за інтересами, а досягнення маленьких книголюбів позначаються наочно.
Вот такая креативная выставка «Читающие дети умнее всех на свете», потому что самое главное — наши дети. И здесь только, не только книги, а и фото наших читателей дорогих. Вся работа в нашей библиотеке без наших читателей — это ничто. И поэтому у нас вот есть такие, такой стенд «Растущее дерево», помічники библиотеки. Оно постоянно у нас добавляется листочки, это наши активисты, самые активные читатели и помощники.
А основним своїм завданням бібліотекарі вважають інформаційне забезпечення всіх аспектів навчально-виховного процесу, виховання інформаційної культури і навичок пошуку. Навчають цьому тепер ще й за допомогою комп'ютерної техніки і мережі інтернет, яку Кремінська районна бібліотека придбала завдяки участі у міжнародній програмі «Бібліоміст».
Посадовці і депутати райради, які цікавляться ходом прийнятої в районі цільової програми розвитку бібліотек, відзначають, що роль їхня в житті громади значно зросла. Тому й не випадково, що коло відвідувачів розширилося, особливо дитячо-юнацької вікової категорії. Зокрема, доволі популярними і востребуваними є пізнавальні заходи з народознавчого циклу, присвяченого традиціям і обрядовості українців. У бібліотеці для дітей це не тільки цікаві, підкріплені участю гостей, відеоматеріалами і концертними номерами розповіді про народні звичаї, а й практичне освоєння обрядів.
Нам дуже подобаються заходи, свята, які проводять, проводить районна дитяча бібліотека. Ми з задоволенням відвідуємо, діти завжди з радістю приходять і згадують ці свята.
Серед головних завдань, які бібліотека ставить в роботі з дітьми, проведення заходів, по суті, клубного формату для популяризації літератури серед дітей і пропагування народознавчих традицій свого краю. На пропозицію ж бібліотекарів не спостерігати за дійством, а самим творити його, маленькі гості зазвичай реагують жваво і охоче відгукуються, танцюють, співають, декламують вірші, долучаються до різноманітних ігор. А у дні великих народних свят ще й пригощаються смачними наїдками, власноруч приготованими бібліотекарями. Отримують і десерт – виставу від лялькового театру «Бібліотошка», акторами у якому є працівники бібліотеки і юні учасники театру.
В нашем репертуар- репертуаре очень много э, сказок. Сейчас мы показываем около уже восьми сказок. Мы в нашем театре участвуем не только мы, но и наши дети, которые творчески развиваются. Э, мы э, стараемся быть креативными, <laughs> веселыми и находчивыми в наших спектаклях.
Ось так творчо працює районна бібліотека для дітей, заохочуючи маленьких кремінян до читання, зацікавлюючи їх історією рідного краю і свого народу. Бо через книги до нас спочатку приходять герої казок, а потім герої праці і герої війни. Через книги ми опановуємо світ.